Головне на ранок 6 жовтня. Україна оговтується від російського комбінованого удару. У ніч на 5 жовтня ворог запустив майже 500 дронів та понад 50 ракет. Найбільше постраждали Львівщина та Запоріжжя. Пошкоджено півтора десятка житлових будинків, об'єкти енергетики, онкологічний центр. На Львівщині горів індустріальний парк. Рятувальники боролися з вогнем протягом доби. Також у селі Лапаївка ворог знищив приватний будинок. Загинуло четверо людей, серед яких 15-річна дівчина. Є постраждалі. У Запоріжжі загинула одна людина, понад десятеро поранені. У ніч на 5 жовтня росіяни атакували також Прикарпаття. Пошкодження зафіксували в Івано-Франківському та Надвірнянському районах. Є постраждалі. В області пошкоджені 20 домогосподарств та спортивна веслувальна база. У Івано-Франківську у будинку розбиті вікна. У ніч на 6 жовтня росіяни атакували Харків ударними дронами. У Новобаварському районі міста виникли пожежі та руйнування на території одного з об'єктів. У Шевченківському горів автомобіль. Крім того, пошкоджені приватні житлові будинки, складські будівлі, гаражі та легкові автомобілі. За попередніми даними, постраждали четверо людей.